Привіт, танкісти! Радий вас вітати на каналі Голова. І сьогодні я хочу зробити швиденький огляд на сім нових танків, які вийшли у коробочках у World of Tanks. Е, Це танки дійсно, деякі з них мають привернути вашу увагу, як вони привернули мою. Я нікого з вас не закликаю ні в якому разі купувати ці коробочки, хіба що ви хочете, ви не будете про це жалкувати, жаліти, якщо вам щось не випаде, щоб ви не розочарувались. А ми переходимо до нашого відеоогляду. Перший танк — це німецька П Т САУ восьмого рівня К П З G S T Thorn. Це машина з хорошим середнім Д П М у три тисячі сорок п'ять шкоди на хвилину. Має гарне пробиття. Броня башти має двісті п'ятдесят міліметрів. Має комфортні кути вертикальної наводки мінус дванадцять донизу та плюс двадцять чотири доверху. Танк підходить для гри в упорі, але не варто сильно розраховувати на його броню, тому що в упорі вас досить часто будуть його пробивати. Це середнячок, який може принести вам задоволення, але не є чимось особливим. Переходимо до наступного танку, це танк дев'ятого рівня Л Т, французька, колісник. Хоча я не експерт в колісниках, та цей танк дійсно мене вразив. Має один швидкісний режим і при цьому всім має хороше керування і не потрібно протискати кнопку X, що дуже зручно. Має барабан на два снаряди, дозволяє завдати п'ятсот одиниць шкоди за півтори секунди. Відмінний вибір для тих, хто любить або хоче навчитися грати на колісниках. Має гарний огляд, навіть краще, ніж у Є Б Р десятого рівня. Переходимо до третього танка дев'ятого рівня, це С Т, французька Vercingetorix. Це один із моїх улюбленців. Він оснащений механікою швидкісного режиму, що дає можливість швидко зайняти вигідну позицію і дати першу шкоду на прокатці танків. Активується по натисканню кнопкою X, але перестрілюватись потрібно тільки в звичайному режимі. Броня досить надійна, часто танкує навіть удари танків десятого рівня. Можливо, він не є імбою, але, на мою думку, це є ідеально збалансований танк. Наступний танк — це польський важкий танк дев'ятого рівня Панцерник. Це машина з відмінною бронею, його башта має триста п'ятдесят міліметрів, а корпус аж цілих триста міліметрів. Це дає йому змогу відмінно тримати удар, особливо від борта з бронею сто двадцять міліметрів. Його альфа-удар становить шістсот п'ятдесят одиниць шкоди. Це потужний постріл, який може зупинити будь-кого. Але є й мінуси. Довге К Д в шістнадцять з половиною секунд, точність залишає бажати кращого, а довге зведення ускладнює реалізацію потенціалу, тому в бою важливо враховувати ці нюанси. Загалом панцерник — це чудовий вибір для тих, хто любить важку броню і потужні постріли. Він має свої недоліки, але в умілих руках стає справжньою загрозою. Для мене цей танк для фану.
Що ви думаєте про цей танк, напишіть, будь ласка, в коментарях. Переходимо до наступного танка, це чехословацький важкий танк дев'ятого рівня В З п'ятдесят вісім Медвідь, оснащений барабаном на чотири снаряди, що дозволяє завдати тисячу сімсот п'ятдесят одиниць шкоди з одного барабана. Перезарядка між пострілом становить три сімдесят п'ять секунди, що дозволяє швидко випустити увесь боєкомплект. Попри не найкращу точність та довге зведення, стабілізація танка відмінна, що значно полегшує завдання шкоди. Динаміка та броня також на високому рівні. Лобова броня добре тримає удари, а командирська башточка маленька й важко влучити. Цей танк для тих, хто любить агресивний стиль гри. Загалом Медвідь – це комфортний, потужний танк, який може сподобатись фанатам важкої техніки, як ВАЗік п'ятдесят п'ять. Наступні танки, на які ми переходимо, це танки десятого рівня, і перший на черзі це чіфтейн ем ка шість. Цей танк уже десять років у грі, але тільки зараз ми вперше можемо пограти на ньому, і це справжня подія. Д П М майже чотири тисячі, один із найвищих серед важких танків. Точність відмінна, гармата поводиться стабільною, потрапляє навіть у не менші вразливі місця. Стабілізація, можливо, найкраща в грі. Це той випадок, коли можна стріляти навіть без повного зведення і влучати. Мобільність танка не дуже висока, але рухливість достатньо, щоб йти вперед, тиснути фланг і нав'язувати свій темп бою. Броня башти добре тримає удари, але важливо розуміти, від борта не танкує абсолютно нічого. ен ел де і ве ел де пробиваються досить легко, тож розраховувати потрібно тільки на кути вертикального наведення. Вони тут справжні чудові, мінус десять градусів. Чіфтейн ем ка шість – це елітна техніка, яка підходить для впевнених і агресивних гравців. Танк пробачає помилки, дає стабільний урон, а ти вже вибив Чіфтейна. Переходимо до наступного останнього танку, це американський важкий танк десятого рівня, доступний з останніх коробочок. І я дійсно задоволений цим танком. Його унікальна механіка на три касети, в кожній касеті по два снаряди між пострілами в пів секунди, а між касетами три з половиною секунди, це дозволяє за вісім з половиною секунд нанести дві тисячі чотириста одиниць шкоди. І таким чином ви можете за вісім з половиною секунд відправити в ангар танк десятого рівня. Проте цей танк майже не має броні, тому найкраще грати з другої лінії та підтримати союзників, то що дуже складно його реалізувати проти супротивника, який стоїть у вигідній позиції і користується своєю бронею. Що ви думаєте про цей танк? Я сподіваюся, що саме на ньому я зможу дати свої перші десять тисяч шкоди на своєму аккаунті. Друзі, всім дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Не забувайте протискати лайк та підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі в наступному відео.